Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлі навчилась вільно працювала, любити вміла, чесно була, така тиндітна, та це, на перший погляд, беззахисна, маленька й одна. Так думав той сусід, що поруч, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику. Звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без злику. огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала я не буду, та до відмов він бачити не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваго вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав єс не моя, то і нічья». Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е ні. В мені козацька кров гаряча. У мене зуби є. І я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно. Та я в останнє в це раз ще потерплю, щоб назавжди роздерти кривавого сусіда. Без жалю. Я влучу точно адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша ніж колись була.